Ребята, это что такое? А мы что, во Львіві?
То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, криївку тут покажуть. То є Львів.
От на цьому потязі я приїхала до Львіва свого. Чого взагалі я приїхала? Чого я приїхала? Я сама не знаю. Та ні, я жартую. О 4 годині дня ми з Марією Михайлівною сідаємо на потяг до Надвірної в Івано-Франківській області. І я їду до Машеньки в гості, і ми будемо в Машеньки вдома.
Дивіться, ребята, це Марічка Чечері-Чечері. Вона не заплела кучері-кучері, але Поки що ні.
Поки що ні.
Таки ми доїхали до Надвірної, ми вже знаходимося в центрі Надвірної, у такому самому серці. Саме серце Надвірної.
Це не саме серце.
Це ще не саме серце.
От там на площі.
Я б сказала, це така права легеня. От.
Права почка.
Права почка Надвірної. От копієчка тут, наприклад, і піца Віртуозо. От ми там чекаємо піцу.
Найсмачніша піца. Хто попробував, то сказав.
Ну, Зараз я скажу.
У Карпатах є дівчина, така файна пташина, така файна я пташина, гей. Усі хлопці завітають, ту дівчину не кохають, ту дівчину не кохають, гей. Серед поля чарівниця, мов карпатська та косиця, мов карпатська та косиця, гей.
Маша жорстко переодягається. У мене жорстке ружье здесь на месте.
Тараніло.
Таранило конкретненько. Ну, це прикольно.
А треба хавати побисти.
Позитивно. Зацініть, яка у Маші стіна класна.
Я думала, це вже все здерло без мене. Але ні, не трогала.
Боже, оце то да. Так, ну от ми вже якби в Надвірній такі от. Такі їмо. Ну, намагаємося.
Окей.
Куди ми лезем? Я її зможу підняти, як думаєш?
Не знаю.
Що це?
Ну, попробуй.
Куди ми лезем? А як її підняти, щоб її Було не боляче.
Отак. Ну, отак і піднімай, попробуй, да.
Отак. Їй буде не больно?
Ні. Їй не було.
Вона раза в 4 більше моєї Лола.
Ну, вона вообще кабан повний.
Ти такий габасик. Ти такий, який в тебе ніж, який в тебе ніж. Наша екскурсія Надвірною починається. От Марічка зав'язує шнурочки, а от я ходжу. Я вже відчуваю це повітря Карпат.
Ну, щось не дуже пахне.
Ну так трошки димом пахне, але це таке.
Ну, то природній дим. Чуваєш, які пташки співають. Як це краса.
Прямо голубки миру. Вроді би.
Так.
Величками. Тут Марічка йде. Така.
Wake up to the sound of your fleeting heart.
Аліна йде мочити ручки.
Wake up to the sound of your fleeting heart.
Вау.
When you go, what you leave is a work of art.
Ну, гарно, гарно.
On my chest, on my heart. She went out to the haze in the morning grace. She went out and got lost in a tall hedge maze. Where'd you go, where'd you go, why'd you leave this place? On my heart, on my face.
О, хорошо.
And my love is yours, but your love's not mine. So I'll go, but we know I'll see you down the line.
Зараз у нас намічається екскурсія вечірньої Надвірної.
Надвірні.
Йдемо отак от вже по дорозі додому. Надихалися гірським повітрям, насичені груди повітрям і руки наситилися гірською водою.
Насичені груди. Є таке.
От. Та-дам.
Все.
Гарно. Ось такий у нас майже вінницький фонтан Рошен.
Майже.
Прапор. Прапори. І Марічка. Ну і я. Вінницька киця приїхала. О, поліція. Ховайся. У-у. А як там? Fuck the police.
От ми вже прийшли. У мене капчики трошки дихають. І по традиції в мене дирочка в носочку. Моє ліжечко майбутнє. Марічки не бували. От ми тут
Хто пише? Я не розумію, що від мене хочуть люди.
збираємося.
Все, ми далі.
І так, ось чим ми займаємося. Ось такі от полунички. Ось така от Джесі. Ні, Джесі. Ці очі. І так, шоу від Марічки та Джесі.
Сидіти. Сидіти. Лежати. Лежати. Джесі, лежати. Лежати. Поворот. Повзай. Во, повзай, повзай. Дивись, як вона повзе. Сидіти. Лежати. Поворот. Давай поворот.
Good morning.
Good morning. We've talked the whole night through.
Good morning.
Good morning to you. Good morning.
Пішли.
Good morning. It's great to stay up late. Good morning. Good morning to you. When the band began to play, the stars were shining bright.
Сніданок мощніший, заряджений позитивом і хорошої енергії.
Now the milkman's on his way. It's too late to say goodnight. Good morning.
Що сьогодні ми плануємо?
Я не
Ми сьогодні маємо піти погуляти.
погуляти.
У мене тапки класні. В магазин нам треба сходити. Написати ESL, блін. Це можна взагалі не робити, в принципі. Ми вже готові, йдемо гуляти. Обзор на Марічку, на Марічкин лук.
Отак, і Джесі.
Тітя каша, бакаша.
Отак. Легесенькі ремонти.
Легесенький, легесенький. А ми йдемо гуляти. Тако трошечки, легесенько теж.
Чуть-чуть.
<laughs> Чуть-чуть погуляти. Ось така от екскурсія Надвірною.
Ось така от.
Ми прийшли на стадіон
Нафтовик.
Нафтовик. Це було дуже жорстко.
Значить, ми з Аліною їмо сухарики, купила кока-льоку і оці штуки. І мене цікавить одне філософське питання.
Угу.
Скільки в кальмара ніг?
8?
Кальмар? А кальмар це восьминіг?
Ні. Блядь. Ну, в паука теж 8 ніг, але він же ж не восьминіг.
Паука вісім ніг?
Угу.
Звідки це така інформація?
Біології, курси біології.
Курси по біології вона відвідала. Саме курс.
Угу. Ну, в школі.
А. Все.
Ми взяли мороженое, ну я. І ми закупилися на пікнічок. Там хлібушек, всякі штучечки. Тут Марічка.
Так, ідемо.
А тут от я з морозивом іду така. Вже якби зібралася. От геройки, геройська торба. Такий пакет український вишиванка.
Йдемо на пікнік жорсткий.
Переодягнулась трошки. Я поїла супчика, дуже смачно. Це я вже вообще розкумарена.
Жорсткий влог. Ми з Аліною на природі, вона хазяйничає, жорстко хазяйка зразу видно.
Я сразу хазяйка.
Так, отут отака у нас краєвиди отакі. Отак от сидимо, отак жорстко. Розлагаємося чуть-чуть.
Розлагаємось. Дивіться. Ось такі, ну, у нас обзор, що в нас точний. Ось такі бутербродики. Ось такі два чудових сидри. Взяли на пробу. Вафлі Артек. Це, ну, я ініціатор, звичайно. Печиво Ловіта, Рошен, ну майже прямо з Вінниці. Бумчики всякі. Бум, шоколака. Ну, якась дудочка така для настрою. І ось така чудова природа. Ну, перехоплює взагалі дихання. І коцик у нас великий. Маша сказала, пішли на пікнік. А, ще кукальока є. Маша сказала, пішли на пікнік, будеш там спати. Ну, тут я бачу, є де розлягтись.
Нормально.
Обманщиця.
Я хотіла її відвести на Пнівський замок, а вона, піська, дуже не хоче.
Капці. Не захотіла, я втомилася. Але от просто гляньте на оцей вид. Марічка відійде.
І на двох котиків.
Ну, це просто.
Блять, один котик пішов.
І котики.
А оцей котик сидить. Може, я підійду?
Мені здається, він не оцінить цей рух з твоєї сторони. Милий такий.
Так, як я.
От ми йдемо такі.
Жорстко йдемо.
Жорстко йдемо додому. Спочатку за кукальок.
Жорстко йдемо додому.
Мене Марічка підсадила жорстко на кукальоку.
Ну, кукуряка, вона така смачна. Я не розумію, хто її не п'є.
Я обично ніколи не п'ю.
Чо?
Не знаю, там цукру багато. Ну, Маша, блядь.
Влог з Балі.
Конец убил.
Скажи пару слів.
Пару слів.
Все.
Добрий ранок, трошки затухли вчора. Ми тут з Марічкою. А де вона? От. Ну, ми проснулись, улыбнулись, там поснідали трошки.
Є таке.
Джесі, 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 Джесі. Фу, фу, Джесі, фу. Фу, Джесі! Джесі, фу! Маша, забери.
Куди, Джесі?
У нас тут жорстке плетіння відбувається отаке. Аліна мастер своєї справи. Плела останній раз в 8 класі Аліси.
Ні, Алісі було 8 років, це навіть був не 8 клас, це був просто.
Алісі було 8 років, тут вона отак от.
Ну от.
Ну от, ну щось вийшло, це вже добре.
<laughs> Щось та й вийшло.
Щось та й вийшло. Ну, да, ну, да, буде нормально, в принципі.
Ну нічого, повитягуємо трошки. В принципі, так. Да.
В принципі, може бути.
Ну, я дуже сильно старалася, намагалась. Ну, вийшло якось отак. Ззаду Марічка, наче якийсь восьминіг, тут такий другий мозок в неї.
Ну, з ким не буває такий.
А ну тако покрутися мені. Не крутиться. Ну я зараз вкруг неї покручуся. Отак от виходить у нас.
Ну,
Ну, у тебе занадто грубі коси. Це все, це причина.
а, ну да. В принципі.
А я зараз буду випрямляти волосечко своє. Кудряве якесь занадто. Такі хвилями якимось пішло. Обзор наших аутфітів. От Джеся, от Марічка. Покрутись. З колосочками заплетено кучері, кучері.
Колосочка. Це Аліна. Вона вже готова. Вона вже готова. Ми йдемо куди, не знаю. Is it true?
Is it true?
Yes.
Yes. У мене сьогодні настрій такий, наче в 2000... Бля, ну коли це було все модно? В 16-му році. От, до речі, у мене 2017-го з цими трешерами не було. У мене 2017 був з такими дульками, з всякими американськими ютубами.
У мене був теж.
Я була така дівчинка-припевочка.
Я була готкою. Ще тоді була готкою.
Походу, щось не помінялось, ніхера. От ми з Марічкою їмо морозиво. Взяли таке смачне. У мене воно ламається.
Угу.
Але ну ми стараємося.
Угу.
Можна.
Випуск 2020 рік. Вот такий у нас альбомчик чудовий. Відкриваємо, і тут хто?
Блін, це ці штани.
Да.
Прикольно.
Я була вот такой вот, значит.
Прикольно.
Красопетой.
Ну, красопета.
Красопета прям вообще. Змінилась?
Зовсім трошки. Реально. От колір волосся і довжина.
А, і все.
Ну, я не знаю, це така мілашка все одно.
Безвкусица джинсовки.
Може, ти безкуситься.
Ні. Тут ми відкриваємо, значить, і тут. Це моя фотка.
Угу.
Тут ми відкриваємо. І що ж тут таке?
О, класно. Знов на річку, але проблема в тому, що дуже багато людей. І ми щось тут намагаємося переступити так.
Може?
Так, ну Аліна, блядь, щас їбанеться жорстко, мені здається. Там якась каракатиця. От прям де вона стала, каракатиця зараз знаходиться.
Яка каракатиця?
Під твоєю ногою.
Маша! Куда? Куда мені?
Ну прямо просто. Все. Вона виповнила цей челендж, і камера знову не в гамні, як завжди, блядь. Ну. Іде карабас номер 2 мочити собі свої ручки. От, сідає.
Вона тепленька. Я би покупалась.
Тепленька. Покупалась би. Ну давай, ниряй. Ось яка камера в гамні.
Блять.
А бошки димяться, подружки скучають, да, не.
Блін. Карпати.
Влог продовжується, Аліна йде мочити ноги. Аліна таки йде їх мочити, а я щось трохи не цей. Ну, зараз їбанеться на голову, на попу і буде знати. Ні, вона не хоче їбанутися, але ніхто не застрахований від цього. От так.
Отак.
360. Давай, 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 давай.
Я йду.
Вінницька кицюня до такого не звикла.
Да. Це дуже слизько.
Слизько? It's okay.
It's not okay, guys. Все, пиздец.
Все, давай.
Купалися на річці конкретно.
Да, поплавала.
Ну як, поплавали. Ниряли так, як тільки могли.
Да. А там? Калачі.
Ми з пані Марічкою взяли каву. Таку от Ляте.
Ляте. Взяли комашки.
Ремешки.
Ремешки.
А у мене алергія. Дуже жорстка. Ми вже поїли, прийшли додому. У мене болить живіт.
Ну і coconut секс. О, на coconut сексі сьогодні.
Я так сплю, як її собака така <laughs> прикроватна. Ну, буває. Ой, добрий ранок. Ми
Проснулись.
Ну, зібрані.
Зібрались.
Отак от. Все вже.
Все.
Все вже.
А може бути, забудемо все і Та побіжимо.
Та збіжимо.
Я хотіла сказати, що ми в рот їбали їхати 4 години ще раз, і я просто їбанусь. Влог закінчується.
Закінчується. І зустрінемося в Вінниці.
Да.